У скандинавських болотах і тихих річках живе той, кого люди бояться називати вголос – Ноккен. Він не ходить по землі і не живе серед людей. Він сидить у воді, немов частина глибини, тримаючи скрипку, зроблену з туману, кістки і старих забутих мелодій. Кажуть, вода навколо нього завжди тепліша, ніж сама річка, бо в ній живуть душі тих, хто слухав його гру занадто довго. Коли місяць повний і туман лягає важко, ноккен торкається смичка, і музика підіймається з темряви, тихо сплітаючись із нічним повітрям. Її не можна спутати ні з чим. Вона тягне, вона шепоче, вона звучить так, ніби хтось згадує твоє ім'я з глибини води. Мандрівники кажуть, якщо ти почув цю мелодію, ти вже не сам. Ти йдеш до річки, навіть якщо не хочеш. Твої ноги самі знаходять шлях між корінням і камінням, а серце б'ється повільніше, ніби слухає замість тебе. Бо ноккен не кличе, він грає. І кожен, хто ступає у воду, бачить не смерть, а власне бажання відпочити, забутись, зануритись у тишу. Ноккен не злий, але він не знає жалю. Його мелодія – це двері, і хто зробить крок, ніколи не повернеться з глибини.